Сьогодні виповнюється рівно 6 років з моменту офіційного старту президентства Зеленського. Рівно 6 років тому до влади в державі дорвалася цинічна, брехлива, самозакохана істота, яка робить все, аби утримувати і надалі в руках необмежену владу, для того, аби і надалі збагачуватися і ні за що не відповідати. Хотів би освіжити трішечки вашу пам'ять і нагадати вам, що саме наговорив і наобіцяв Зеленський у своїй інавгураційній промові 20 травня 2019 року. Кожен з нас президент. Влада належить народу, і це спільна відповідальність. Мир – головне завдання. Я готовий втратити рейтинги, популярність і посаду, лиш би настав мир. Якщо не вдасться припинити війну, я піду з посади, обіцяв цей брехун. Рівність усіх перед законом. Ми збудуємо країну, де всі рівні перед законом, прозорі, прозорі правила і єдині для всіх. Зміни в державі починаються з кожного. Будь ласка, перестаньте вішати мої портрети. Кожен має змінити себе, не красти, не смітити, не порушувати правила дорожнього руху. Розпуск Верховної Ради. Оголосив про дострокові вибори, закликав змінити генпрокурора, голову СБУ, міністра оборони і так далі. Підтримка армії, мови і віри, але без примусу. Ми повинні стати справжніми українцями не на словах, а в серці. Також додатково він заявляв, що зміна влади – це не помста, а новий підхід. Він підкреслив, що не хоче помсти чи переслідування старих політиків, але закликав їх піти добровільно. Скорочення бюрократії та знищення культу чиновників. Виступив проти показної зверхності посадовців та закликав до простої, зрозумілої держави для людей. Повторюся, що він заявив, що його головний пріоритет – це припинення війни на Донбасі. Головною метою назвав досягнення миру. І повторюся, що сказав: я готовий втратити свою популярність, свої рейтинги і, якщо треба, без вагань, своє місце, аби тільки настав мир. Також головним із своїх пріоритетів він називав повернення українців з-за кордону. Закликав українців, які емігрували, повертатися і допомагати будувати нову Україну. Він звертався до українців по всьому світу. Українці не тільки ті, хто має український паспорт. Українці – це всі, хто готовий будувати нову, сильну Україну.
Заявив, що треба зупинити внутрішню війну між україномовними, російськомовними, між західняками і східняками. Також, думаю, всі пам'ятають передвиборчі його обіцянки, цяцянки і про зарплати вчителям і так далі, про його досягнення в великому крадівництві. Тобто можна зробити головний висновок. Рівно 6 років тому офіційно в Україні настав суцільний чорний день. Чорний день, який стає все чорніше, триває понині і невідомо коли закінчиться. На моє глибоке переконання, допоки в Україні при владі буде перебувати ця наволоч, ситуація буде лише погіршуватися. Сил і розуму нам, українці!